Доброго ранку, дорогі друзі. Щиро вітаю братів і сестер церкви «Джерело Життя». Щиро вітаю гостей нашої церкви. Я сьогодні замітив, що в нашому залі сьогодні є особлива гостя, сестра Марія, яка прилетіла з Канади. Всі з України тікають, а вона з Канади прилетіла в Україну, приїхала в Кременчук, і ми дуже раді бачити. Тому сьогодні, дорогі друзі, у нас важлива зустріч з нашим Господом. Господь наш Ісус Христос оставив заповідь свою, щоб ми згадували про Його страждання. І сьогодні ви бачите на столі ці символи, хліб і вино. І я задумався, багато часу я вже приймаю участь у вечері Господній, багато років. Але якби мене попросили, а ну, будь ласка, якщо ти вже так часто згадуєш цю вечерю, якщо ти знаєш там уже всі слова, всі тексти, хоч одну, один розділ із книги, наприклад, Івана, наприклад, дев'ятнадцятий розділ, на пам'ять розкажи нам, якщо ти вже так багато років. І ми з вами розуміємо, що наша пам'ять, вона не все тримає, і тому Господь сказав, щоб це нагадування було постійне, тому що ми забуваємо. І сьогодні я не хочу багато говорити від себе, я хотів би просто прочитати від, із Слова Божого, із Євангелія від Івана, дев'ятнадцятий розділ, п'ятнадцять віршів, тому що я вірю, що не моє слово, а Слово Боже, воно проникає до серця людини, воно розділяє, воно приносить результат. Тому давайте послухаємо уважно цей відривок, який говорить про те, як відбувались ці події, як Христа предавали на смерть, чому Він помер за наші гріхи. І скільки в нього було вини. дев'ятнадцятий розділ з першого вірша. Тоді Пилат звелів узяти Ісуса і бичувати. Дорогі друзі, пройшло вже двадцять століть, а пошти всіх заарештованих людей катують. Можливо, в деяких демократичних країнах менше це видно, менше це практикується, в авторитарних режимах це постійно практикується, що всіх, кого арештовують, їх бичують, їх катують. Тому ця картина, вона і ми бачимо цю картину і для нашого Ісуса, нашого Господа. Тоді Пилат звелів узяти Ісуса і бичувати. Це не гладити по голові, дорогі друзі. Це не ляпати е, рукою по лицю. Це бичування, це дуже Це дуже важка процедура, і її дуже важко витримувати фізично. Воїни, сплівши вінок з терну, поклали йому на голову й одягнули його в багряницю. Вони підходили до нього. Я знаю таку добру традицію на Гаваях, що коли турист, людина, яка приїжджає відпочивати, туди прилітає на Гаваї, якщо вона оплачує цю послугу, коли вона приземляється в аеропорту, і цій людині на голову одівають вінок. Але вінок, який вдівають на цю людину, він не з терну, він із квітів, він приємно лягає на голову. А вінок із терну з колючками – це набагато важче і дуже важко переносити. І Христу оділи не вінок з квітами на голову, щоб привітати його як царя, а вінок із терну. І казали: «Радій, царю юдеїв», і били його в обличчя. Бичували, вінок на голову поклали з терну, і ще й били його. І у другому тексті пишеться, що також плювали йому в обличчя, повна зневага до Бога. І Пілат знову вийшов у двір і сказав їм: «Ось вивожу його вам у двір, щоб ви знали, що я не бачу в ньому жодної провини». Вийшов Ісус у двір, маючи на собі терновий вінок та багряний одяг. Багряний одяг – це червоного кольору. Це тоді тільки царі одівали цей червоний колір своїх мантій. І Пилат каже їм: «Оце людина». Коли його побачили первосвященники й слуги, то закричали, гукаючи: «Розіпни, розіпни його!» Каже їм Пилат: «Візьміть і розіпніть його ви, бо я не знаходжу в ньому провини». Юдеї відповіли йому: «Ми маємо закон, і за законом він повинен померти, бо видає себе за Божого Сина». Коли Пилат почув ці слова, то ще більше злякався. У цьому тексті говориться, що юдеї, вони хотіли не на себе взяти цю вину, а цю вину перекласти на Пілата, воєводця, представника Римської імперії в тій місцевості, щоб він прийняв рішення. Інколи ми кому-то хочемо дошкулити, ну не хочемо напряму, щоб не спортити відносини, а хочемо через когось другого цій людині зробити неприємне. Тому іудеї, первосвященники, книжники, вони захотіли через руки Пилата вбити нашого Господа. Юдеї відповіли йому: ми маємо закон, і за законом він повинен померти, бо видає себе за Божого Сина.
Ще раз зайшов у преторій і каже Ісусові: «Звідки ти?» Ісус не дав йому відповіді. Каже йому Пилат: «Чому до мене не говориш? Хіба не знаєш, що маю владу тебе відпустити і маю владу розіп'яти тебе?» Ісус йому відповів: «Не мав би ти жодної влади наді мною, якби не була вона тобі дана з висоти. Тому той, хто мене видав тобі, має більший гріх». Відтоді Пилат намагався відпустити його, та юдеї закричали, гукаючи: «Якщо його відпустиш, ти не є другом кесаря. Кожний, хто себе робить царем, противиться кесареві». Почувши це слово, Пилат вивів Ісуса у двір, сів на місце судді, що зветься Літострон, єврейською мовою Гавата. Була ж п'ятниця перед Пасхою, близько шостої години. По-нашому це дванадцята година дня. Він каже юдеям: «Ось ваш цар». Тоді вони закричали, зчинили галас: «Візьми, візьми та розіпни його». Пилат їх запитує: «Вашого царя розіп'яти?» Та первосвященники відповіли: «Ми не знаємо царя, крім кесаря». На цьому історія не закінчується, вона продовжується тим, що Пилат прийняв рішення розіп'яти нашого Господа. Сьогодні, коли ми сидимо в цьому приємному залі, охолодженому, світло, тепло, все добре. І коли ми читаємо цю історію, вона просто як, можливо, історія. Але Ісус Христос, який відч... проходив через цей шлях страждання, Він відчував на собі це бичування, це кров, яка лилась від пробитих ран на голові, від терну, від цих плювків і ударів по обличчю і по всьому тілу. Коли людина, коли людину саджають в тюрму, приговарюють її до якоїсь міри наказання, і коли ця людина заслужила, всі люди спокійні. І ця людина, можливо, в душі розуміє, що їй за що є прийняти цю вину на себе, тому що вона це зробила. Але Бог наш, Ісус Христос, Він жодного гріха не зробив. Інколи сідаєш вечором вдома і аналізуєш свій день і думаєш, скільки разів я неправильно зробив поступків, слів сказав, можливо, з кимсь жорстко поговорив, то в Ісуса Христа не було жодної провини, жодного гріха. І як ми бачимо, що наш Господь добровільно прийняв на себе Смерть, щоб заплатити за наш гріх. Дорогі друзі, сьогодні маю надію, що почти всі, хто в залі, ми з вами сприймаємо смерть Господа як плату за наш гріх. Ми сприймаємо цей поступок і цей подвиг як те, що Бог цим поступком дарує нам вічне життя. Сьогодні ми дуже схвильовані за наше земне життя. Коли включається повітряна тривога, ми молимося про захист Божий, і ми розуміємо, що в будь-який момент може прилетіти ця ракета чи дрон, і наше життя закінчиться. Діти, які знаходились в Краматорську, які сиділи в піцерії, просто раділи життю, спілкувались, вони також не думали, що прилетить ця ракета, і частина цих дітей, і там дві дівчинки, я читав, молоді підлітки померли від прильоту цієї ракети. Життя наше, дорогі друзі, в Господніх руках. І коли воно закінчиться, живучи в Україні в умовах війни, ми не можемо сказати, що гарантовано я виживу в цій війні і все буде добре. Але ми знаємо, що навіть якщо це земне життя, воно по якійсь причині перестане, ми віримо, що Бог, який помер за наші гріхи в Ісусі Христі, Він готує для нас це місце для вічного життя. Мене особисто це дуже радує, укріпляє і допомагає мені проходити це земне життя. Інколи мої родичі, які живуть за кордоном, питають мене, де ти знаходиш сили, щоб жити в цій атмосфері, коли ми читаємо, бачимо зі сторони, нам вже страшно, а ви там знаходитесь в цьому вирі війни. Я кажу, що все в руках Господа. І це допомагає нам бути ближче до Господа. Ось стан, який на сьогодні допомагає нам бути ближчим до Господа. Тому, дорогі друзі, зараз ми будемо молитись. І Ісус Христос, Бог, хоче, щоб ми достойно приймали участь в вечері Господній, щоб ми очистили від себе всі наші гріхи, щоб звернулись до Бога ще раз, щоб з чистими серцями нам приймати участь в стражданнях нашого Господа, в цьому спомені. Тому зараз я пропоную, щоб ми в тихих молитвах кожен з нас мог, зміг помолитися і попрохати Господа підготуватись до вечері Господньої. Давайте встанемо і помолимось. Амінь.